Найпотужніший землетрус в історії США стався зовсім не там, де ви думаєте. Все почалося з підземних поштовхів магнітудою дев'ять цілих дві десятих бала. Вони трясли землю всього чотири хвилини, але цього вистачило, щоб викликати жахливе цунамі висотою понад вісім метрів. І все це трапилось навіть не в сейсмонебезпечній Каліфорнії, а на Алясці. Стихія повністю стерла з лиця землі село Ченега. Із шістдесяти восьми його мешканців загинули двадцять три. Єдина причина, чому жертв було відносно небагато, те, що на Алясці просто мало людей. Землетрус такої ж сили у густонаселеній Японії в дві тисячі одинадцятому році забрав щонайменше двадцять тисяч життів. І це при тому, що японці десятиліттями ретельно готуються до землетрусів. Але що як подібне станеться у густонаселеному районі США, саме там, де цього зовсім не чекають? І найгірше, є ознаки того, що чекати залишилося недовго. Як вижити під час землетрусу в тій частині США, де ніхто не звик до таких катастроф? двісті років тому з надр американської землі вирвалося щось жахливе. У газеті The Weekly Messenger від двадцять восьмого лютого тисяча вісімсот дванадцятого року з'явилася дивна замітка. У ній стверджувалося, нібито у грудні минулого року жителі містечка Нью-Мадрид прокинулися від сильних підземних поштовхів. Меблі літали по кімнатах, будинки руйнувалися, дерева ламалися і падали. Люди вибігали на двір і бачили справжній апокаліпсис. Із землі виривалися фонтани піску під завивання переляканих тварин. Більше того, через ці поштовхи самі собою били церковні дзвони і падали димарі за сотні кілометрів від епіцентру. За сучасними оцінками, це відповідало землетрусу магнітудою від шести цілих семи десятих до понад восьми балів. Але на початку дев'ятнадцятого століття чиновники у Вашингтоні просто не повірили цим повідомленням, адже йшлося не про звичну Каліфорнію, а про регіон значно східніше, штату Міссурі, де ніколи раніше нічого подібного не траплялось. Але у відповідь на скепсис стихія завдала повторних ударів. двадцять третього січня та сьомого лютого поштовхи сягнули магнітуди щонайменше сім з половиною балів. За іншими оцінками, майже дев'яти балів. Від сили цих землетрусів річка Міссісіпі на окремих ділянках буквально потекла у зворотному напрямку. Величезні хвилі викидали човни на берег, а болотиста земля вирувала і розліталася на всі боки.
Цього разу поштовхи відчували навіть у Вашингтоні. Загалом вібрації охопили площу два з половиною мільйони квадратних кілометрів. Крім головних поштовхів, науковці зафіксували приблизно дві тисячі менш потужних. Коли дослідники прибули в епіцентр у Нью-Мадрид, вони знайшли воронки й кратери завглибшки до сорока метрів, заповнені піском, деякі з них прямо під будинками. Але що могло викликати такий апокаліпсис у середньому заході США? І чи може він повторитись? Питання далеко не гіпотетичне, адже якщо на початку дев'ятнадцятого століття тут майже ніхто не жив і про жертви майже нічого не відомо, то зараз тут десятки мегаполісів. Усього під загрозою сорок п'ять мільйонів людей. Якби катастрофа в Нью-Мадриді сталася сьогодні, трагедія у Туреччині дві тисячі двадцять третього року, де загинули понад п'ятдесят тисяч осіб, здавалася б не такою вже й масштабною. І уявити масштаб руйнувань легко, зважаючи на досвід землетрусів на заході США. Але як там вдавалося виживати? Серед усіх апокаліптичних землетрусів на заході США особливо виділяється один, найсмертоносніший. Він стався у тисяча дев'ятсот шостому році в Сан-Франциско. За потужністю він майже не поступався землетрусу в Нью-Мадриді століттям раніше. Серія поштовхів магнітудою сім і дев'ять балів занурила мегаполіс у хаос. Це було справжнє пекло на землі. Стихія перетворила вулиці на хвилі з ґрунту і асфальту, вирівняла будівлі з землею до самого горизонту. Спалахнули пожежі, які не могли загасити три дні, бо вся система водопостачання була зруйнована. Загалом вісімдесят відсотків Сан-Франциско було знищено. Без даху над головою залишилися триста тисяч людей. Не було ані телефонного зв'язку, ані електрики, ані води. Мародери настільки знахабніли, що поліції офіційно дозволили стріляти на ураження. І цим дозволом активно користувалися. У переповнених лікарнях лікарі не встигали надавати допомогу усім пораненим. Одна жінка навіть вистрибнула з вікна четвертого поверху, не витримавши болю. Усього внаслідок землетрусу і подальших подій загинуло близько трьох тисяч людей. Трагедія тисяча дев'ятсот шостого року так вразила владу, що було вирішено розробити спеціальні інструкції для виживання.
Ось п'ять правил, які знає кожен у Сан-Франциско, і які можуть урятувати вам життя під час землетрусу. Перше. Якщо землетрус застав вас у приміщенні, негайно сховайтеся під стіл або інші міцні меблі. Друге. Тримайтеся подалі від дверей, вікон та предметів, які можуть упасти або розбитися. Стіни також можуть, до речі, обвалитися, навіть якщо здаються надійними. Третє. Не користуйтеся ліфтом. Ви можете застрягнути або, ще гірше, впасти разом із кабіною. Четверте. Дочекайтесь повного припинення поштовхів. Більшість людей травмуються саме тоді, коли намагаються змінити укриття, і їх застають нові поштовхи. П'яте. Якщо ви опинились на дворі, залишайтеся на відкритому просторі. Будь-які будівлі, дерева, стовпи – ваші вороги. Усе, що може впасти, впаде. А якщо ви біля океану, ситуація ще гірша. Єдиний шанс одразу піднятися якомога вище. Автомобіль залишайте без роздумів. Утекти від цунамі ви не встигнете. Але якщо дотримуватися всіх цих правил, кількість жертв значно і значно зменшується. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Лос-Анджелесі стався землетрус магнітудою майже сім балів, але тоді загинуло лише шістдесят людей. До того ж, мешканці Каліфорнії надивилися достатньо фільмів катастроф про розлом Сан-Андреас, а завдяки численним документалкам усі в США знають, що причиною землетрусів у регіоні є зіткнення північноамериканської та тихоокеанської плит. Гігантський розлом між ними простягається на тисяча двісті сімдесят шість кілометрів уздовж узбережжя Каліфорнії. І хоча ця зона небезпечна, вона добре вивчена. А що ж із Нью-Мадридом? Про жахливу катастрофу тисяча вісімсот дванадцятого року знають хіба що фахівці. Багато місцевих навіть не чули про неї. Тож хто буде готуватись до потужних поштовхів у регіоні, який навіть не вважається сейсмічним? Тим паче, що на карті тектонічних плит північноамериканська плита тут виглядає абсолютно монолітною. Невже науковці просто не помітили тертя плит саме в цій частині? Тим більше, що подібне вже траплялося в США і мало жахливі наслідки. Між Каліфорнією та Аляскою у надрах землі сховалося дещо, що спричинило рекордну катастрофу, про яку ніхто довго навіть не здогадувався. У тисяча дев'ятсот вісімдесятих геолог Брайан Етвотер і аспірант Девід Ямагучі досліджували узбережжя поблизу річки Копаліс, неподалік від штату Вашингтон. Там вони виявили дивовижний примарний ліс, кедри без листя, гілок і навіть кори. Просто голі стовбури, що стирчали із засоленого болота.
Раніше вважалося, що дерева загинули поступово через проникнення солоної води в корені. Але Атвотер вирішив копнути глибше і в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році зробив відкриття, яке приголомшило наукову спільноту. Виявилося, що в примарному лісі стався раптовий катаклізм. Шари ґрунту свідчили, що вся прибережна лінія миттєво обвалилася, і саме тому дерева опинилися у солоній воді. Ямагучі підтвердив це, проаналізувавши річні кільця в мертвій деревині. Виявилося, що востаннє кедри росли у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році. Тобто взимку тисяча семисотого їх раптово залило морською водою. Щоб це сталося, з урахуванням рельєфу потрібно було цунамі заввишки щонайменше п'ятнадцять метрів. Вода накрила берег із такою силою, що ґрунт ущільнився, а коріння дерев законсервувалося під товщею солі. Сучасні вчені вважають, що це було результатом надпотужного каскадійського землетрусу тисяча семисотого року. Адже північно-західний регіон США розташований у межах Каскадійської зони субдукції. Вона проходить північніше від Сан-Андреас і тягнеться на дев'ятсот шістдесят кілометрів уздовж західного узбережжя. Але найцікавіше, що тут, окрім двох плит, є ще третя – активна мікроплита Хуана де Фука. Раніше про неї не знали. Вона ніби занурюється в мантію під північноамериканською плитою. І через це тертя виникають землетруси потужністю до дев'яти-десяти балів. Саме один із таких ударів стався в тисяча семисотому році, та вчені змогли розгадати цю таємницю лише близько сорока п'яти років тому. Сучасні технології дозволяють прогнозувати, що в зоні Каскадії можливі нові серії надпотужних землетрусів. Сейсмолог з Орегонського університету Дієго Мельгар вважає, що, судячи з патернів сейсмічної активності, катастрофа в Каскаді може повторитися вже в найближчі роки. Але чи готові до цього місцеві жителі та влада? На Тихоокеанському північному заході попередження про наближення катастрофи можна отримати лише завдяки спеціальному додатку на телефоні. Але навіть отримавши сповіщення, буде складно не піддатися паніці, коли стихія справді вдарить. Усе почнеться з високочастотних стиснених хвиль, які першими відчують собаки. Вони почнуть протяжно вити. Люди ж спочатку відчують легкі поштовхи під ногами, потім земля почне гойдатися через поверхневі низькочастотні хвилі. І лише після цього настане головний удар. До нього у вас буде лише близько п'яти хвилин, щоб знайти укриття. Але якщо землетрус станеться вночі, ви опинитеся в повній темряві. І шанс вижити матимуть лише ті, хто заздалегідь обрав будівлю, пристосовану до сейсмічних навантажень.
А таких небагато, адже сімдесят п'ять відсотків будівель в штатах Орегон і Вашингтон взагалі не мають захисту від таких катастроф. Більшість із них просто з'їдуть по хвилястому ґрунту і зруйнуються. І якщо всередині залишаться важкі неприкріплені предмети на кшталт холодильника чи комп'ютера, вони почнуть перекидатися між стінами, калічити людей. У підсумку обвалиться приблизно мільйон будівель, а дороги й мости буде перекручено до непізнаваності. І це ще без урахування залізниці та злітних смуг аеропортів. Поліція і лікарні також будуть зруйновані, тож розраховувати на допомогу не доведеться. А незабаром почнеться друга хвиля – цунамі. У вас буде шанс вижити лише за однієї умови. Щойно закінчаться поштовхи, одразу ж тікайте від океану, не озираючись. Але навіть якщо всі дотримуватимуться правил безпеки, стихія буде такою потужною, що уникнути жертв не вдасться. За найоптимістичними оцінками, загине тринадцять тисяч людей. А ще двадцять сім тисяч отримають важкі травми. А якщо катастрофа в Каскадії станеться влітку, коли пляжі заповнені, ці цифри сміливо можна множити на два, а то й на три. Тож перед тим, як вирушити на прогулянку до океану, краще перевірити сейсмічний прогноз. А якщо живете недалеко від розломів, запасіться великими болтами і просто перекрутіть меблі до підлоги, а техніку до меблів. На всякий випадок. Тим часом пошуки активних плит під Нью-Мадридом дали несподівані результати. Радарні дослідження показали, що північноамериканська плита справді складається з дрібніших, але вони вже багато мільйонів років неактивні. Інакше кажучи, жахливі землетруси в Середньому Заході – це точно не результат тертя плит. Але при цьому дослідження давніших шарів показують, що подібні апокаліптичні поштовхи можуть траплятися з періодичністю раз на двісті-триста років. Тобто новий удар може статися хоч завтра. І якщо він буде бодай трохи сильнішим, ніж попередній, не доведеться чекати новин у ЗМІ чи соцмережах. Через суміжні плити поштовхи можуть за лічені хвилини дістатися навіть Нью-Йорка. Але що, якщо ми не розуміємо справжніх причин землетрусів на сході США лише тому, що вони унікальні саме для цієї території? А отже, шукати відповідь доведеться далеко за межами країни. У світі відомі випадки землетрусів у регіонах, де краї тектонічних плит були дуже далеко одне від одного, але цілі міста буквально провалювались під землю.
У тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році у Китаї стався найстрашніший землетрус в історії людства. Він зачепив дев'яносто сім провінцій, а епіцентр знаходився в долині річки Вейхе. Там відкривалися двадцятиметрові тріщини, ріки змінювали своє русло, а гори буквально розсипались. Але найжахливіше – десятки будівель просто зникали під землею разом з людьми. Відомо, що один буддійський монастир провалився на глибину аж два метри. Усі ці поштовхи тривали в регіоні півроку і забрали життя понад вісімсот тридцять тисяч людей. Вдумайтесь у цю цифру. Це означає, що великий китайський землетрус забрав життя майже нуль цілих дві десятих відсотка усього людства того часу. Це звучить як перебільшення стародавніх літописців, але наука підтвердила ці дані. І на цьому стихія не зупинилася. У дві тисячі вісімнадцятому році в Індонезії стався потужний землетрус магнітудою сім з половиною бали разом із цунамі. Люди намагалися сховатися, але раптом виявилось, що ґрунт під ногами наче перетворився на рідину і почав колихатись. Близько тисяча семисот будинків через це просто пішли під землю, як у фільмі жахів. І подібні аномальні удари стихії ставалися і в Індії, і в Італії, і на Ямайці, і навіть у Мадриді, тому що в Іспанії. Під час розкопок неподалік міста археологи виявили залишки стародавнього римського міста, яке постраждало від землетрусу. Знайдено піщані воронки діаметром до двох метрів, в які провалювалися цілі будинки. Але зачекайте, чи не схожі ці воронки на ті, що були в Нью-Мадриді? Тільки в двадцять разів більші. Саме це і стало ключем до розгадки природи землетрусів у середньому заході США. Як з'ясувалося, хоча під усіма цими регіонами й немає плит з тертям, під ними лежать товсті шари піщаного ґрунту. І воронки в Мадриді та Нью-Мадриді – це не що інше, як сліди піщаних гейзерів. Вони виникають, коли тиск підземних вод на глибині стає настільки високим, що піщано-водяна суміш буквально вибухає на поверхні. І це дуже погана ознака. Це означає, що весь середній захід стоїть на піску, який без жодного розлому плит може просісти. І тоді цей гігантський зсув викличе серію землетрусів. І якщо це станеться сьогодні, у Мемфісі, місті з понад мільйоном жителів і хмарочосами до тридцяти семи поверхів, почнеться апокаліптичне просідання.
Місто стоїть просто на піску і підземних водах, без жодного шару твердої породи. Якщо це все почне рухатись, вологий пісок осяде, і все місто буквально провалиться. Болти не врятують. Сваї теж. Навіть якщо ви встигнете вибігти на вулицю, вас там чекатимуть піщані фонтани і смертоносні воронки. Поштовхи в сім з половиною балів можуть затягнути під землю хмарочоси в Сент-Луісі, Мемфісі, Нешвілі, Індіанаполісі, Канзас-Сіті, Цинциннаті. Восьми балів буде достатньо, щоб втратити ще й Міннеаполіс, Детройт і Даллас. І це буде катастрофа не лише для цих зон, а й для всієї країни. Магістралі, нафто- і газопроводи будуть зруйновані. Ба більше, через передачу вібрацій північноамериканською плитою можуть похитнутися навіть хмарочоси в Нью-Йорку, Бостоні та Вашингтоні. І через унікальну природу цієї загрози тут навряд чи допоможуть правила, розроблені для Сан-Франциско. Адже стихія може повернутись вже за місяць. У підсумку, якщо Нью-Мадридський землетрус повториться, можуть загинути близько мільйона людей. Тобто це буде навіть гірше за найсмертоносніший землетрус в історії людства, той самий у Китаї. І за найобережнішими оцінками, якщо припущення науковців щодо Нью-Мадрида вірні, то вже до дві тисячі п'ятдесятого року ймовірність землетрусу магнітудою шість балів у цій зоні сягне сорока відсотків. Але найстрашніше, навіть знаючи про загрозу, ми просто сидимо і чекаємо. А якщо не діяти просто зараз, половина країни перетвориться на руїни серед гігантських кратерів. Схоже, що єдиний доступний кожному спосіб врятуватися – просто переїхати в більш безпечне місце всередині США. Перше, що спадає на думку, це штат Мен, де ніколи не було землетрусів і куди не дістаються вібрації зі Середнього Сходу. Щоправда, там взагалі буквально нічого не відбувається, крім одного. Саме тут розгортається більшість романів Стівена Кінга. Для хорору це ідеальне місце, величезні порожні простори, холодні зими в горах, а з розваг хіба що риболовля і збирання чорниці. Але є альтернатива. Якщо хочеться тепла і релаксу, краще їхати у Флориду. Землетрусів там поки що не було, хоча відпочинку на пляжі можуть завадити урагани і алігатори на метамфетаміні. Та чи не страшніше це, ніж самі землетруси? Пишіть у коментарях свої варіанти порятунку.